Вітько, третьокласник, крокує додому героєм таким, що й не снилось нікому. Аж раптом Вітькові назустріч першак. Всміхнувся Вітько і промовив: "Так, так." І, випнувши груди, підходить до нього. "Гей ти, треба старшим давати дорогу." І хлопця малого портфелем як лясне! Аж всівся на землю малий першокласник. Вітько роготнув. <laughs> Так і треба, щоб знав. І далі по вулиці покрокував, іде і пишається подвигом власним. Аж раптом назустріч йому семикласник. Від жаху герой, мов листок затремтів, і вперше ж парадне стрілою влетів. Тремтять його руки, тремтять його ноги. "Чого ти злякався?" Питаю у нього. Та-та-та-та-та, просто я чемний", Вітько відказав. О, т- т- Тож старшому о, хлопцю дорогу і дав.